Ну і ми продовжуємо наш ефір. Звертаємо увагу на мапу повітряних тривог і на ті загрози, які є на даний момент у повітряному просторі України. За даними повітряних сил Збройних сил України, була загроза застосування балістичного озброєння з північного сходу. Власне, вона поки що лишається. Також була помічена ціль, швидкісна ціль на межі Донеччини і Харківщини в південно-західному напрямку. Зараз половина України червона. Мапа повітряних тривог, власне, показує, де є наявні загрози. Реагуйте, будь ласка, відповідно з огляду на сирену або той сигнал, який приходить на ваш гаджет. Подбайте про власну безпеку.
На фронті минулої доби було 162 бойових зіткнення. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там українські захисники відбили одразу 68 штурмів. Про це повідомив Генеральний штаб ЗСУ. Також російські війська активно намагалися просуватися на Куп'янському, Слов'янському, Південно-Слобожанському, Костянтинівському та Олександрівському напрямках. На окремих ділянках наступальні дії були зупинені повністю. Авіація, ракетні війська, артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три артилерійські засоби російських військ. Загалом ворог активно застосовував авіацію та артилерію. Зафіксовано понад 60 авіаударів, 134 керовані бомби, майже 5 тисяч обстрілів і понад 5 тисяч дронів «Камікадзе».
Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хочемо зараз зосередитися в нашій розмові по оперативній ситуації на Харківщині, якою вона є на даний момент, чи є просування військ Російської Федерації? Якщо так, то де ви відзначаєте таке просування?
Суттєвих просувань немає, незважаючи на те, що є доволі активні спроби. Найгарячіші точки, ви знаєте, це в першу чергу Вовчанськ та Куп'янськ, також це Великобурлуцький напрямок. Він не часто буває на слуху, але росіяни там доволі активно намагаються проходити. Інша справа, що там немає великих населених пунктів, які можна відзначити, це просто постійний тиск в полях і на малі населені пункти, і постійні штовхання на Лиманському напрямку, але там вони йдуть обоєбічно, скажімо так. Тому станом на зараз зазвичай говоримо в першу чергу про Вовчанськ та Куп'янськ. Може, зараз навіть трішки більше про Вовчанськ, тому що росіяни там справді серйозно, незважаючи на те, що бої там йшли вже кілька років, справді серйозно спробували посилити тиск. Але ми усі знаємо про ситуацію з дамбою.
Вона трішки зіпсувала їм ці плани, не зупинила повністю, але зіпсувала. І певним чином виграла час та можливість для українських сил. Зараз вже наступає зимова пора, слякотна пора, така пізня осінь. Застосовувати стандартну російську тактику за неї не настільки зручно. І, в принципі, для активних дій, для справді активного застосування своєї тактики малих груп, росіяни упускають там вже останні можливості. Тому якщо от ще буквально тиждень-двоє вони не зчинять якогось дива, їм далі буде трішки складніше, принаймні до весни, до того моменту, як знов піде зеленка.
Пане Вікторе, а ось коли ми говоримо в контексті прориву Білгородської дамби і ускладнень для росіян, це унеможливлює повністю застосування росіянами військової техніки? Чи її і так там вкрай рідко помічають?
Ну, дивіться, техніка і так не часто застосовується. Якщо ми говоримо про техніку, вона здебільшого застосовується, наприклад, артилерія. А якщо ми говоримо саме про бронетехніку, яка використовується в якості засобів вогневої підтримки або засобів доставки піхоти, то зараз про це взагалі мало йде мова, і не через погоду, не через дамбу, а через застилі БПЛА використовується з обох боків дуже широко, тому це зараз просто нераціонально. Якщо ти просто посадиш купу народу в БМП та на його броню і намагатимешся кудись там на ньому проїхати, великий шанс, що в нього просто летить один єдиний дрон, і на цьому все закінчиться. Навіть застосування якихось колон бронетехніки для штурмових дій чи для вклинення кудись, як це намагалися робити росіяни раніше, ну, вже не так ефективно. На наших напрямках мало, на напрямках сусідів трапляється, але ефект зазвичай один той самий. Просто забагато дронів в повітрі зараз, щоб грати в ці ігри часів вже минулої війни, вже війни минулого типу.
Угу.
Може, щось потім зміниться, може, щось придумають.
Так.
Зараз намагаються танки вже, якщо раніше з них робили мангали, то зараз з них намагаються робити їжачків. Може, бачили вже по мережі вже ходять відео, як танки просто на них наварюють не решітку, а на них наварюють, скажімо так, таку ось
Так. Зварену арматуру та ліс арматури.
такі, як голки дикобраза, хоча там все одно не всі відсіки насправді прикриті цими голками дикобраза, і неможливо так зробити. Ось тому от це ми маємо станом на зараз.
Пане Вікторе, якщо говорити детальніше про Вовчанськ, чи є підстави для порівняння ситуації там з Покровськом, тому що такі порівняння все частіше лунають в інформаційному просторі, що ви можете сказати?
Щодо Вовчанську, ну, будемо чесні, з Покровськом порівнювати неможливо, бо у Покровську-Мирноградську агломерацію росіяни обійшли фактично з трьох боків. Ну, у нас не йде про таке мова у випадку Вовчанську. Ну, росіяни стоять з одного боку, з північного, вони, звісно, намагаються ще входити, але станом на зараз такого немає. Станом на зараз росіяни лізуть безпосередньо з одного боку. Тому аналогія, ну, <laughs> зараз некоректна. Може, якщо там щось погіршилося, то тоді можна було про це говорити, але станом на зараз, ну, є подібність, безумовно. Подібність є у тому, що йдуть безпосередньо бої у міській забудові. І йдуть безпосередньо спроби малих російських груп постійно інфільтруватися в цю міську забудову, займаючи ті чи інші будівлі. Так, усе є, тут схожість. Але є різниця в тому, коли вони все роблять з трьох напрямків та з одного напрямку.
А враховуючи ту кількість росіян, яку вони зосередили поблизу Лиману, чи можемо теж говорити про якусь подібність до долі Покровська тут?
Ні, взагалі. Ну, якщо ми говоримо конкретно про Лиман, ми не говоримо про взагалі якісь спроби безпосереднього заняття будівель конкретно в місті, в якомусь там, не знаю, в тому обсязі, в якому це йдеться про Покровськ чи про Вовчанськ. Більш того, там і ситуація трішки інша. Лиман набагато важче було б охопити, бо довкола Лимана інші великі населені пункти. Там, ну, спробувати можна, звісно, але буде прилітати з інших боків. Тому якщо ми говоримо просто про Лиманський напрямок як такий, то там теж використовується тактика малих груп, але будемо чесні. Вона використовується взагалі вздовж усієї лінії розмежування, вона основна у росіян впродовж останніх півроку. Тому хіба що така аналогія.
Ну що ж, ми вам дякуємо, пане Вікторе, за коментарі, за відповіді на наші питання. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил, був з нами на прямому зв'язку. А ми рухаємося далі.
Зустріч коаліції охочих відбудеться завтра у Мадриді. 35 країн-учасниць зберуться на закритому саміті. Мета зустрічі незмінна – подальша допомога Україні. Саміт розпочнеться о 9 ранку і закінчиться після 15:30 з двома блоками обговорень про надання допомоги Києву. Раніше видання «Ель Мундо» писало, що зустріч організовано в умовах максимальної секретності. Буцімто учасників попередили, що мобільні телефони заборонені, а також просять не розголошувати інформацію про зустріч на публічних платформах або ж в соціальних мережах. Водночас речник МЗС України Георгій Тихий у коментарі журналістам повідомив, що нічого секретного немає, а іспанські медіа просто некоректно подали інформацію. Ця регулярна зустріч на рівні політичних директорів.
Президент США Дональд Трамп знову розкритикував політику колишньої адміністрації Білого дому щодо війни в Україні. В інтерв'ю телеканалу CBS він назвав себе президентом миру і показав список 8 конфліктів, які, за його словами, завершив. У 60% випадків, за його словами, він погрожував країнам митами, щоб змусити їх припинити бойові дії. Щодо Росії, Трамп заявив, що бачить у Путіні прагнення до економічного діалогу з Америкою.
It is working with Putin, I think.
З Путіним я діяв інакше, бо США не ведуть багато бізнесу з Росією.
Because we don't do a lot of business with Russia, for one thing. He's not like somebody that buys a lot from us because of foolishness.
Я думаю, що він хоче торгувати з нами, і він хоче заробити багато грошей для Росії.
And I think he'd like to be. I think he wants to come in and he wants to trade with us and he wants to make a lot of money for Russia.
І я думаю, що це чудово.
Тим часом у Кремлі начебто заявили, що зустріч Путіна з Трампом поки що не на часі. За словами прес-секретаря диктатора Піскова, гіпотетично переговори можливі, але наразі потреби в них немає. І головне зараз нібито копітка робота над деталями врегулювання війни. Нагадаємо, ідею особистої зустрічі у жовтні озвучував Трамп після телефонної розмови з Путіним. Втім, переговори в Будапешті так і не відбулися. Президент США пізніше скасував ініціативу, пояснивши, не бачить сенсу без гарантій результату.
Далі в нашому ефірі новини. Зустрічайте з оновленою інформацією Ольгу Будко.